Цей пансіонат знаходився на лівому фланзі рубежу оборони батальйонно-тактичної групи між населеним пунктом Кремінна і Рубіжним. Діючий пансіонат. Там знаходилось близько шістдесяти людей похилого віку, деякі були з інвалідностями, тобто різні-різні люди були. Поступила нам задача, треба провести зачистку, тому що ворог туди, туди зайшов, і треба швидко це зробити. І там нас чекає піхотний підрозділ, він нам надасть допомогу, ми зачистимо і все, повернемось на базу. Ми сідаємо в броньовані пікапи, вирушаємо на виконання цього завдання, нас зустрічає піхота. Я думав, там буде десь взвод піхоти, нам допоможуть, зробимо відчеплення, вогнева підтримка. Було два піхотинця. Пансіонат там чотири чи п'ять поверхів, така стратегічна точка, потім там з лісу, з хвойного лісу виходить дорога, по якій ворог, по даним нашим, мав туди висуватися, незрозуміло, коли було, буде і якими силами, але рух в тому напрямку ворога був. Ми наблизились, і я такий думаю, щось по нам ніхто не веде вогонь. Ми заходимо в будівлю, і один мій військовослужбовець е, бачить якусь людину, стоїть в темряві, щось мількає. Е, і він каже, бачу, каже, можу відпрацювати. Я кажу, почекай. Ми наближаємося, і я бачу, що людина сидить на інвалідному візку. Я кажу, ви мене бачите? Він, типа, бачу. Я кажу, виїжджайте або виходьте. Він виїжджає. Я кажу, там ще є люди? Каже, нас тут багато. Їх близько шістдесяти було. І ситуація така, що одразу, ну, нам немає їх куди повантажити, вивозити, займатися евакуацією, нам треба організовувати оборону цього пансіонату, вибудовувати оборону, виставляти протитанкові засоби за цим пансіонатом, де ми казали, виїжджайте, відправимо до вас там машини, які є, звернемося до цивільної військової адміністрації, вони відправлять. Але це було десь вже в обід, і тобто взимку темніє трохи раніше. І тобто там вже о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій ставало темно, і люди просто ті залишилися, хотіли на наступний день. І о п'ятій ранку ворог виходить на цей пансіонат, і він просто починає стріляти танком, Б М П два починає стріляти, Б М П один просто по цій будівлі.
Там розвідник Морпех бере одноразовий гранатомет ер пе ге двадцять шість, палить першу бе ем пе. Снайпер Кирпа Максим, який також, на превеликий жаль, загинув на Лиманській наступальній операції, він каже, я просто навіть не прицілювався. Каже, їх було настільки багато, що я просто чуть ли, каже, не чергами стріляв. Е, і там є така історія кулеметника. Він каже, я забігаю в кімнату, а в кімнаті починаю стріляти з вікна по ворогу, каже, і я помічаю, що в кімнаті лежить жінка похилого віку і каже, я чую, синочок, прийшло моє время. І він їй каже, та все буде нормально. Він вибігає і туди одразу стріляє танк. Ну і ця е, мешканка цього будинку, людей похилого віку, загинула. І просто ворог нищив так, він стріляв з танку по цим кімнатам, по цьому будинку, і просто багато мешканців того будинку загинули. Ми всім допомогли спуститись в підвал, хто приїхали машини, у кого була змога, тих евакуювали, а багато людей, які або проігнорували наші вказівки, вони загинули, і потім вже коли е, окупаційні війська Російської Федерації зайняли цей пансіонат, там було е, відеоролик про цей пансіонат, що ось укропи, всіх там вбили, всіх розстріляли. Хоча насправді, якщо подивитись те відео, звідки йшов ворог і звідки розриви снарядів, на, на боки якого фасаду відбувалися, то вони були з боку ворога. Вони просто знищували цю будівлю і знищували людей, цивільних мешканців, які мешкали в цьому будинку. І потім, ну, і ПСО, пропаганда, вони все це перекрутили в інший бік. Мої розвідники вийшли, піхотинці через деяку недосвідченість, розгубленість, вони не змогли вийти з того будинку. Я беру свою ще додаткову розвідувальну групу, я і ще сім чоловік зі мною висуваємося на підмогу до цього пансіонату, а інтенсивність артилерійських обстрілів настільки висока була, що просто рельєф на той період змінювався дуже швидко. Ми спішуємося, прибуваємо, починаю йти на зустріч до своєї розвідувальної групи, що вони вже в мене ввели в курс справи, і ми вже будемо розуміти, чи ми йдемо витягувати піхотинців, чи ми закріплюємося, вже що нам приймати. І я йду, зустрічаю, був у нас такий сержант Носенко, також герой України, він, на превеликий жаль, в Рубіжному і загинув, і він евакуював піхотинців, якого не було двох ніг. Турнікети, і ми йдемо, і я типу кажу, куди нам рухатись, можна дати орієнтири? Він каже, просто рухайтесь по крові, Каже, там безпечно, каже, я обходив, і ми ось так от по сліду від двох відірваних ніг, по кровавим слідам дійшли до блокпосту, через там хащі, через забори, через якісь приватні будинки, через приватні подвір'я. А в нас був на той період маленький коптер ді джей ай Mavic Mini, Mini другий, чи я вже не пам'ятаю. Ми підіймаємо цей коптер, і ми бачимо, що по лісу просто піхоти ворога, ну, ми просто її не рахували. Їх там просто було дуже багато. І я розумію, що нас дванадцять чоловік, і мені треба розтягувати фронт. Я своєму заступнику, до речі, він теж герой України, втратив кінцівку на одному штурмі під Бахмутом, Ілля Живик. Кажу, бери зараз одного розвідника, кажу, і давай дуй, кажу, метрів сто п'ятдесят двісті в лівий бік, дорога, просто одна полоса в один бік і одна полоса в інший бік. Тут там ширина п'ятнадцять метрів. І оце по один бік дороги ми, по інший бік дороги ворога, там близько півтори вже на той момент, рота, півтори роти. І нас дванадцять чоловік, ми стараємося розтягнутися на двісті метрів, побігати з того, з тої ділянки, постріляти з тої ділянки, щоб якось такою суєтою, щоб ворог думав, що нас там, ну, багато. Ми знаходимося в трьохсот метрів, ну, триста-чотириста метрів від цього пансіонату, ведемо стрілецький бій, утримуємо ворога. Якщо б ворог просунувся, він би відрізав дві наших інших роти просто з тилу, і вони попали в оточення, не зрозуміло, що тоді було. Артилерія працює, ми вибігаємо так до дороги, лягаємо, і я чую, е, коптерщик кричить нам, що танчик виїхав ворога. І тут одразу постріл танку, я постійно кажу, в мене в пам'яті воно так відклалося. Я так лягаю і дивлюсь, знаєте, в такій замедленій зйомці, так розрив в лісі, і так щепки летять. І цей розрив відбувся, ну, може, метрів там в тридцяти, в сорока від нас. Плюс ще ворог стрілецький бій, ер пе ге, воги прилітають. Мені запам'ятався цей снаряд, який він вибухає, і, знаєте, не було ніякого такого ні відчаю, ні страху, ні якихось там е, таких страшних думок, але було розуміння таке якесь глибоке, що я зараз загину. Я просто так ліг спокійно, так голову прохилив, а я без каски, тільки в броніку, в шапці в якійсь такій підкатаній. І, і я відчуваю, як мені падає сніг на обличчя. І він так падає, і так тає, і так, знаєте, так дуже приємно було. Таке було умиротворення і таке єднання з усім всесвітом. І я ось прям ось той стан пам'ятаю ще й досі. І він настільки був, був потужний, і він був десь, ну, декілька секунд, можливо, але мені здавалося, що він дуже довго. Викликаю наш танчик, танчик виїжджає, танк починає працювати і далі по ворогу, ми і надалі стримуємо ворога, завдаємо втрат, і ворог відсувається від цього пансіонату.
Ще був такий момент, ведеться стрілецький бій, вже це після танчика ми відступаємо, там такий окоп був десь в десяти-п'ятнадцяти метрах від дороги, і вже починався безпосередньо лісонасадження. І виходить чоловік похилого віку, видно, що з якоюсь інвалідністю. Просто ведеться стрілецький бій, я його бачу, кричу всім своїм бійцям «Стоп, стрільба!» Чоловік виходить, і хтось такий каже, ну зараз він ще тут ссать почне. І що робить цей чоловік? Стає посеред перехрестя і починає справляти свою нужду мало. Справив свою нужду, розвернувся і пішов в бік наших позицій. Він так потихеньку, такі, знаєте, ці ходулі, такі хопси, так чик, чик-чик. Ми почекали, поки цей дід пройшов, і далі продовжили війну. Я ось прям цього діда запам'ятав, в нього таке пальто і шапка, кепка така ця, уточка. І дід собі потихеньку-потихеньку евакуювався і пішов в Рубіжне, і потім, я думаю, може ще досі десь зараз живе, може десь в Дніпрі, може за кордон виїхав. Історія з велосипедами відбулася в декількох населених пунктах. Це Лисичанськ, Сєвєродонецьк і Борова. Це, знаєте, такі населені пункти, як чекпоінти, по яким ми пересувалися. Це вже ситуація відбулася, коли в Сіверський Донець були знищені всі мости, і пересування було можливо тільки на лодках. Всі автомобілі, вся броньована техніка Сил оборони України і цивільних мешканців вже була знищена. Місто було зруйновано і наближені населені пункти та села, які прилягали до Сєвєродонецька, також були знищені, просто зруйновані під нуль. Поступила мені задача, треба висунутись на ротний опорний пункт, бо наші підрозділи з лівого флангу перекинули на правий, і мені треба було достатися на ка ес пе одної з рот, яка мала виставляти там позиції, і це треба було зробити вже, наприклад, завтра зранку на дванадцяту годину бути там. І розуміння те, що від е, води, куди ми припливемо лодкою, треба подолати ще шістнадцять кілометрів, а автомобіль мені просто транспортний засіб ніхто не надасть. І треба розуміння, що моєму особовому складу треба ще відпочити, туди добратись і виконати завдання. Тобто, якщо б ми зробили марш в екіпіровці шістнадцять кілометрів, ми б дуже втомилися і ефективність виконання завдання була б дуже низька. Я кажу своїм хлопцям, треба знайти велики, кажу, перепливемо на лодках, на великах доїдемо, а там вже будемо в подальшому виконувати <clears throat> завдання, шукати транспортні засоби, комунікувати з підрозділами з нашими, з суміжними підрозділами, в когось на щось міняти машини.
Прямо. Прямо, да? Да, да, да.
Ми, хлопці, поїхали, знайшли веломагазин в Лисичанську, вікна були вибиті, ми взяли звідти Щоб не збрехати, шість велосипедів, щоб було два колеса, була цепь і все. Ми, ми не вникали, бо велосипедистів з нас там не було взагалі нікого. Був, який знаходився у нас в пункті дислокації, але він не поїхав брати велики. Я відправив, приїхали, ми обрали собі велики, і потім цей хлопець підходить, каже: о, да у вас тут, каже, нормальні велики ви вибрали.
На Орленку.
Взяли шість великів, повантажили в пікап і приїхали. Ми вантажимо лодку в пікап, вантажимо велики, виїжджаємо до Сіверського Донця, вантажимо велики в лодку. Я з е, полеглим побратимом, ми перепливаємо е, в воді, тримаючи цю лодку з цими великами на інший бік, потім переправляється весь інший особовий склад. Потім ми сідаємо на ці велики, шістнадцять кілометрів, потрапляючи під артилерійський обстріл, тому що е, Орлан постійно моніторив Сіверський Донець, де е, особовий склад Сил оборони України переправляється на той берег. Сука. Блять, это, блять. І тобто виходили з ситуації як могли, тому що було розуміння, що треба приїхати вчасно, треба все швидко зробити. І тому імпровізували і велики, і лодки, і пошук автомобілів. Потім на великах ми вже не їздили, бо ми накатались за той період на великах, покатались зі зброєю, в екіпіровці, в жару, під артилерійським обстрілом ще. Знаєте, воно начебто і шістнадцять кілометрів невелика відстань, але це відстань десь вгору, десь по піску. І тобто асфальтованих доріг було дуже мало, і це по піску, десь по ґрунтовці. Але це швидко було, ми приїхали не такі втомлені, втомлені, виконали завдання. Знаєш, звісно, багато хто сміється ще й досі, як ми на великах там їздили. Але це також досвід. Я думаю, знаєте, от саме взаємини України і Росії, я сподіваюся, що вони не будуть покращуватися. Закінчиться війна у нас завтра, через рік, через два Російська Федерація накопичить ще достатню кількість крилатих ракет, навчить ще достатню кількість особового складу, проведе, знаєте, науково-дослідні роботи по розробці нових зразків озброєння, технічних засобів розвідки, технічних засобів ураження, і знову буде нова хвиля російської агресії проти України. Російська Федерація і Радянський Союз, і взагалі Російська імперія, вона постійно знищувала українську інтелігенцію. Тобто, знаєте, немає якогось такого певного періоду, коли вони знищували е, українську ідентичність більше, ніж зараз або будь-коли. Вони це робили системно і постійно, і вони робили це в минулому, вони роблять це в теперішньому, і вони будуть робити це в майбутньому.